Всім ще раз привіт. Нагадаю, знаходжуся в Костовате Миколаївської області. Я не знаю, який це чий район. Ну, у нас виходить на межі з Бобринецьким районом. Крайнє село Фадіївка, і за ним, за Фадіївкою вже Миколаївська область починається і починається село Костовате. Знаходжуся тут у Олексія Батьковича. Його управляючий, мій підписник, і, в общем, так ми зв'язалися, вийшов на зв'язок і моніторив, де я рядом знаходився, там по селах, по цих ближайших, да, от, Микола Бабанка там і так далі. І зв'язався, і зараз у нього працюю. Що ж я хочу сказати по поводу. Мені часто задають питання, допустим, дзвонять і питають, як ви робите, що ви робите, скільки ви робите. Ну, ті, хто не слідкують, допустим, за каналом. І кажуть, що можна роботу робити по-різному. Одну й ту саму роботу, типа, можна ж робити по-різному. Можна там 3 часа, можна 5, ну а я кажу, можна 10, 12 разів. Це ж таке діло, кожного по-разному. Кажу, дивіться, по-перше, коли я приїжджаю до людини, ну будь-якого заказчика, да, який там заказав, мені об'яснив предварительно по телефону, яка там, я розпитав, яка там приблизно робота, щоб розуміти, яке дерево, сложність, время, ну, так, для себе. І все, приїжджаю і кажу, я приїжджаю до вас, допустим, на місто, і я роблю цю роботу як для себе. От як би я її зробив би для себе, як би я. А якщо там в процесі роботи вже щось роблю, і заказчик там, ну, бачить, що я там роблю, щось поправляє, там, по-другому, там, давай оце не будемо трогати, оце не будемо, ну, то есть, как бы, ну, то вже робочий момент. І кажу, соплі ніколи я не жую, по-перше, це не в моїх інтересах. Я работаю, кажу, сам на себя, то есть не на якогось дядю, а ну, це моя марка, це мій авторитет. Все, що в возможностях екскаватора, я использую по максимуму. І даже, я скажу вам більше, даже більше його возможностей і пределів. Стараюся перехитрити, обдурити там десь, на пупа не взяти, а там перекотити там, чи ще щось. Ну, роботу стараюся зробити. Ну, хто там дивився попередній, там особо всім пам'ятається попередній корч, п'ятитонний, який я, ну, на пределах возможностей там його просто на пупа, ти його ніяк. І обкапував, розкапували, заглиблялися, потім дужче розкопали, зробили його як башню, розшатав, там є відео, розшатав його, цей трактор поміг Але ж теж він так особо не поміг, так трохи поміг, попитався щось, потім возмущається хазяїн, Ваня, этот самий, я в нього жив, ну, нормальний парень. Я перед цей, трос перервався, не хочу, те все. Ну, коротше, та кажу, давай зацепи, та і ніяких проблем зараз зробимо. Все. Я ж бачу, що діло буде. Якби діло не було, то я б сказав би, що ні, я б розвернувся, сказав, вибачай, я нічого не зроблю, тут не по моїх силах, визви там, я не знаю, вертольота якогось другого крана, там, що-небудь і так далі. Бо він теж предлагав варіант, каже, давай його цей, уже як розшатали, розцей, а витягнути то його ж теж треба, його ж треба цей. Ну, слава Богу, я його на всіх потугах еле випхав, два моста, газ в пол і потихеньку пхав. Перша передача, потихеньку і собі, ну, справилися, випхали. От так само і тут, допустимо. Скільки можна робити, що можна робити. У мене колись був такий похожий випадок. Ну, тільки, ну, я лично нанімав людину, вона в мене там по стройці кое-що, Руслан його звать, може, хто там з підписчиків подивиться, то пойме, по вулиці сусід мій. Сам він з Херсона, переселенець, і в баби живе, баба тут купила хату, і якоби це, трошки щось там по стройці шаре. Я його найняв. Якраз оцей гараж для екскаватора, там, для ЗІЛа строїть. По свободі времени <clears throat> я строїв, і коли времени немає на роботі, то він там собі строїв, ліпив. І якось було діло, що поначалу він починав там бут закапувати. Він там з батьком приходив, коли сам. І в день от, він считав сам там кубатуру і так далі, висчитував. Я не мішався, ну скільки сказала людина, озвучила, скільки я заплатив. І в нього в день виходило 300-400 гривень. Але це було десь, ну, два, наверное, два чи більше роки тому. Наверно, два. 300, там 400 гривень максимум виходило в день, він оце викапував яму, там по кубатурі считав, потім заливав, считав теж кубатуру, камінь, ну, в общем, висчитував сам. Кажу, дивися, ну давай я тобі, ну, піду на зустріч, кажу, давай не будемо там, будеш висчитувати. Кажу, мені надальше треба, ось зараз плити положимо краном, да, і на реєчки виставимо. І треба буде щелі просто раствором закидати. Розтяжки я, допустим, плити на розтяжки поставив, да, і потім треба це все раствором закидати. Потім там і кирпичом десь щось треба буде підложити і так далі. Ну, думаю, хочеш, считай собі по кубатурі там чи по цьому.
Потім газоблок там треба було мені ложити. Ну таке разне, багато. Кажу, давай ти буду 500 гривень день платити, собі йти там. Хорошо, договорилися, так. 500 гривень день я йому платю. На 8 він ніколи в житті не приходив. 9, 10, ну 9 це дуже рідко, а в основному 10, я не знаю, спати він дуже довго любив. І вже там в 6 вечора він вже входив додому. Ходив на обід, рядом по сусідству, ходив собі на обід. Я його в шию не гнав, не торопив, він собі міг там дозволити в телефоні погратися, там, поспілкуватися при мені, там, відвліктися, тобто я його не напрягав. І якось було теж, ну вже як би крайній. Я вже бачу, що людина нагліє і нагліє, і нагліє, і далі нагліє. І він якось був щось мені, типа, сказав, що це щелі закидать. Обично десь там він почув 200 гривень, одна бетономішалка, тобто заколотка. Беруть за те, що ну тако, непонятна робота, ти там бетономішалку одну заколотив і її виробляють, це 200 гривень одна заколотка. І що виходить? Він за день, ну там, не знаю, скільки він, правда, з 9, з 10 утра, там, чи скільки він там прийшов, бо я не контролював, і вечором ушов, то він за день зробив 3 заколотки. Він посчитав, що 200 гривень у день, ой, 200 гривень приблизно заколотка, ну це він так прикинув, я ж його політику поняв. І цей. Зробив 3 заколотки, типа 600 гривень, ще й переробився. Я приїжджаю з роботи екскаватором в 7 часов вечора і до 9 часов вечора я далі собі закидаю ті шви, щелі, і я за ці 2 часа я роблю 3 заколотки. Я ж кажу, Руслан, якби я цю роботу не знав чи не робив, ну все по стройці, я там будинок сам все вибудував. Всі від нуля до криші, то есть всі внутрішні роботи, всю цю специфіку роботи я знаю сам изнутри. Тобто і сварочні роботи, там, батареї, там, каркаси, все остальне, ворота, все це я сам робив, але ж по свободі времени. Да, коли вже діти більше виростають, ти більше в роботі, тобто менше времени вдома, менше і так далі. Ну не суть. Я ж йому кажу, слухай, ну не наглій же ж, ну ти ж все хорошо, ну 3 заколотки, це вже, кажу, перебор за день, кажу, я за вечір зробив 3. І він мені теж почав, люди роблять по-разному, не всі такі, як ти, типа бистрі, чи наблатикані, чи типа, ну, рука набита, там уже, ну, как би не перший день у строю, да. І так оце і тут. Людина задає, допустим, питання по екскаватору, як можна там 3 часа робити, 5, ну, все зависить від екскаваторщика, понятно, від його навиків, опита, по-перше. Ну, якщо людина дійсно не там, не там не жує соплі, а там десь робить довше, а десь робить швидше, да? Плюс параметри екскаватора, понятно. Ну, якщо будемо брати одні й ті самі параметри екскаватора, то і робить той довше, а той швидше. Це вже на опиті. Це вже на опиті.
Ну, я ж кажу, слава Богу, я скільки робив роботи, роблю її, стараюсь на совість, як для себе, не жаліючи техніку, ось бачите, як ці циліндри вилітають, ламаються і так далі. Стріла рветься, бо тягну на, як би, витягую її. Потім варю, усиляю, все таке інше. Все, що в пределах возможності екскаватора, то все це я роблю. Ладно, тут візьмемо так. Так, пеньок сильно здоровий. Ну, в общем, якось так. Я вже і так багато наговорив. Нецікавого. Всім удачки, всім пока. А ми працюємо далі.